Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста сім, і завдання у нас наступне. Одне фермерське господарство зібрало сорок п'ять ящиків полуниць, а господарство із сусіднього села п'ятдесят п'ять таких самих ящиків. Скільки кілограмів в одному ящику, якщо друге господарство зібрало на сто тридцять кілограм більше, ніж перше? Скільки кілограмів полуниць зібрало кожне господарство? І так, ми знаємо, що одне фермерське господарство зібрало сорок п'ять ящиків полуниць, а господарство із сусіднього села п'ятдесят п'ять таких самих ящиків. Тобто, першим кроком ми можемо визначити, на скільки друге господарство має, зібрало більше ящиків, ніж перше. Тобто, треба від п'ятдесяти п'яти відняти сорок п'ять. І це буде десять ящиків. Так і пишемо ящиків. Так, це наскільки більше зібрало друге господарство. Ящиків зібрало друге господарство. Є. Другий крок. Оскільки нам відомо, що друге господарство зібрало на сто тридцять кілограмів більше, ніж перше, то ці сто тридцять кілограмів вони повинні бути розміщені в цих десяти ящиках. Тобто, для того, щоб знайти, скільки кілограмів в одному ящику, ми повинні той надлишок в масі сто тридцять поділити на той надлишок в ящиках, які зібрало друге господарство. Тобто сто тридцять поділити на десять. І це буде тринадцять. Це тринадцять кілограм в одному ящику.
Є. Тоді далі у нас запитується, скільки кілограмів полуниць зібрало кожне господарство. Ну, оскільки нам відомо, що вони зібрали, збирали в ящики, е, в однакові ящики, так? Перше господарство зібрало сорок п'ять ящиків, то треба сорок п'ять помножити на тринадцять. І це ми отримаємо, скільки кілограм полуниці зібрало перше господарство. Ну, давайте перемножимо тут в стовпчик сорок п'ять помножити на тринадцять. Маємо три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять, плюс один – тринадцять. Так, а тут один на п'ять – п'ять, один на чотири – чотири, і треба скласти ці два числа. Буде п'ять, тут три плюс п'ять – вісім, і один плюс чотири – п'ять. Тобто ми отримали п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм. Це зібрало полуниць перше господарство. Так, і четвертий крок. Нам треба знайти, це ми знайшли, скільки полуниць, масу полуниць зібрало перше господарство. Тепер ми можемо також знайти, скільки зібрало друге господарство. Ну, тут у нас може бути е, два шляхи. Ми можемо п'ятдесят п'ять помножити на тринадцять, а можемо, е, оскільки ми знаємо, що друге господарство зібрало на сто тридцять кілограм більше, ніж перше, то ми можемо е, до маси полуниць першого господарства додати сто тридцять. Тут е, на вибір, на ваш вибір вже краще. Ну, давайте зробимо, наприклад, додавання. Тобто ми можемо через додавання записати, що п'ятсот вісімдесят п'ять плюс сто тридцять дорівнює. Ну, можемо так записати: п'ятсот вісімдесят п'ять плюс сто тридцять.
Отримаємо п'ять плюс нуль – п'ять, вісім плюс три – одинадцять, один пишемо, один переносимо в старший розряд, п'ять плюс один – шість, плюс один – сім. Тобто ми отримали сімсот п'ятнадцять кілограм. Це зібрало друге господарство. І так, давайте запишемо остаточну відповідь. І так, перше нас запитують, скільки кілограмів в одному ящику. Ми знайшли це тринадцять кілограм в ящику. Також нас запитувалось, скільки кілограмів полуниці зібрало кожне господарство. І так, перше господарство у нас зібрало п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм, а друге господарство сімсот п'ятнадцять кілограм. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.